Друзі, всім привіт! Нарешті на, в нас настала весна і це пора фідеру. Тому ми їдемо відкривати фідерний сезон на Дніпро. В планах зняти для вас гарне відео і половити рибку. Ну, якщо чесно, хотілося б хоча б пару рибин потримати в руках. Все, приятного перегляду, зустрінемось на воді. Так, друзі, ми вже зустрілись з Дімоном. Ось о, виглянуло ось таке сонечко. І зараз ми вже під'їжджаємо на місце. Тому наступне включення вже буде на воді. Так, друзі, перша точка. Ми приїхали, рибаків немає. Один сидить з ночі, сказав, що кльова немає. Тому їдемо на наступне місце. Так, друзі, ми вже на другій точці. Зараз будемо розкладати фідер з ехолотом, щоб подивитись, чи є риба, чи нема, бо тут рибацюг немає. Я думаю, що багато київських рибалок впізнали це відоме місце. Тому зараз розкладаємо ехолот і будемо дивитись, що та як. Так, друзі, перший заброс є. Ехолот в воді. Дивимося, що він нам зараз буде показувати. вісім і чотири. Риби немає. Печалька. Так, друзі, поки ми шукаємо рибку, ви подивіться, яка краса. В толщі щось є, але слабеньке, дуже слабеньке. І на цій точці риби немає. Друзі, ви подивіться на це. Льот за ніч став і налазить один на один. Я спочатку подумав, що це карась нереститься вже в камишах. Але ні. Так, ми вже на новому місці, це вже четверте місце. Ми наїздили вже за сьогодні близько двохсот кілометрів, але в ехолот риби так і не побачили. Але з нами трапилась така курйозна ситуація. Ми відстрелили діпера. На жаль, його вже з нами немає, він залишився на Дніпрі.
Ну, ми не розстроїлись і поїхали шукати рибу далі. Ми зараз біля Українки і знайшли, де хоч трошки сидять рибацюги. І інколи проскакує невеличка ось така плотва. Ми подумали, що це хоч щось. Ми за сьогодні перший раз побачили вже рибу п'ять хвилин тому. Зараз о, Дмитро підганяє буса і будемо розкладатися. Так, зараз поставлю вам штатив, щоб ви все бачили. Так, друзі, поки Дмитро тут розкладається, я вже закинувся. Але це не дало, на жаль, ніяких результатів. Тому я зараз виставляю камеру. Ось так от виглядає моє місце. Зараз виставляю камеру, відмаркерюсь, закормлюсь і будемо намагатись щось піймати. Сьогодні, я так планую, буде темпова. О, ось так от добре. Темпова риболовля. Тому йдемо маркеритися. Ехолота, на жаль, в нас немає, щоб подивитися, де стоїть рибка, на якій глибині, на якій бровці. Тому будемо методом тика. Так, друзі, я вже закинувся, відмаркерився, закормився. Сижу, чекаю рибку, але вже пройшло досить багато часу, тому я би вже один фідер перекинув би.
Друзі, що у нас зараз по ситуації? Рибки на точці поки що, на жаль, немає. Я експериментую з насадками. Пробував вже опариш, пінку, мотиля, пробував це все комбінувати, але поки що немає результату. Але ми намагаємось зловити рибку. Так, друзі, у нас вже завершився корм. Хотів би я сказати, що він завершився від риби, від клювань, але, на жаль, ні. Закінчився він на закормі. Тому ми сьогодні будемо використовувати основний корм, це флагман Roach Black. Зараз будемо його замішувати. Ставимо сито і через сито його пробиваємо від ось таких ось комочків. Так. Додаємо трішки водички. Можна ще трішки.
О, у нас тепер є ще одне ось таке трішки мелкіше сито. І тепер перебиваємо через нього. Так, всі мелкі комочки у нас пройшли. Тут ще трішки залишилось. Так, ми перебили, і у нас ось вийшла ось така ось пухнаста маса. Зараз би я б його ще трішки доувлажнив би, саму капелюшечку, тому що вже напитав води. Так, я її трішки доувлажнив. Зараз вона, можливо, ще трішки вбере в себе води, і я іще трішки її довлажню. Ось так от. Ставимо її. Зараз виставлю вас і піду перезакидуватись, тому що вдруг клювання буде.
Друзі, ви це бачили клювання? Оце дип-дип. Ось цього дип-дип я чекав близько трьох місяців. Нарешті. Зараз трішки зачекаємо. А можливо, вона вже там сидить. Зараз перевіримо. Так, друзі, є перша риба. Надіюсь, камера включена. І вийде вам її зараз гарно показати в прямому ефірі. Ура! Нарешті! Діма, пінопласт робота. Друзі, дивіться. Нарешті перша густера. Маленька, тому ми її зараз відпускаємо. Клюнула вона на три опариша, одна пінка і пінопласт. Тому зараз перезакидаємось і далі ловити. Так, друзі, все-таки я впав. Ні, в сапогі води немає, ну носки мокрі. Але я думаю, при той умові, що на вулиці градусів двадцять п'ять плюса, то висохну я быстро. Да, трішки промок. Але нічого, буває. Да, трішки руку забив. Ну нічого. Риболовлю не будемо на цьому, на цьому припиняти, я думаю. Так, після цього клювань, на жаль, ще не було. Але я думаю, все згодом. Так, друзі, зараз будемо пробувати щось експериментувати.
З наживкою. Забиваємо кормушечку. До речі, стару наживку я завжди кидаю в корм, щоб вона була присутствувала на точці, щоб поставити рибку. Так, почнемо, я думаю, з маленького пінопласту. Спробуємо підняти наживку трішки в товщу. Потім два опариша. Так, вам не видно тут трошки. Два опариша. Потім. Да? То є добре. Одна піночка і мотиліка. Мотиліка я беру. У мене ось тут на нозі є мотильниця зимова. Раз мотилік, два мотилік, три мотилік. Закрили. Ось така ось. Та не фокусуйся. О, ось така ось презентабельна у нас насадочка. Так, головне знову не впасти. Так, спробуємо в кліпсу. Трішки не докинули. А я зараз думаю, що якщо коли вона буде падати, дійде до кліпси. О, дійшло, ну спробуємо ось так ось. Зараз знайдемо бровочку. Так, бровочка є. Так, друзі, я думаю, вам не дуже цікаво, як я перенаживляюсь, забиваю кормушку та насаджую опариша. Тому наступне включення вже коли буде риба або при наступному падінні в воду.
Так, друзі, дивіться, у нас ще одна густірка. Клюнула вона на опариша з мотилем. Я підібрав дистанцію, мабуть, зараз хоча б ще декілька штучок, хоча б ось таких ось зловити, надіюсь. Але зараз практика покаже, що воно буде насправді. Зараз цю відцепляємо, відпускаємо і пробуємо ловити далі. Друзі, на жаль, рибка поки що дуже і дуже пасивна. Ми сьогодні об'їздили більше п'яти місць, але навіть з ехолотом ми її не знайшли. Тому ось так от. Мені здається, що декілька днів такої прекрасної погоди, як зараз, що я половину рибалки сьомого березня ловив в футболці, оце ще декілька отаких ось теплих деньків, водичка прогріється. Я думаю, почнеться добрий-добрий кльов. А зараз ми намагаємось поставити хоч якусь рибу на точку. Хоча б якби клювала ось така ось густера, ми були б уже б, ну, дуже щасливі. Та і так, ви подивіться на цю погоду. Вітра майже немає, половину рибалки його зовсім не було. А зараз дує такий легесенький теплий вітерець. Світить сонечко. сьомого березня, ну, такої рибалки в мене ще не було. Так, друзі, у Дімки риба. О, невже це?
Це похоже на рибку, да?
Ну, невже це довгоочікувана плотва? Ні, це щось странне. Ну, покажи, що це у нас.
Ну що ж таке сильне?
Щось таке незрозуміле. Вроді би і плотва, і якийсь длинний подлящик.
Якась білока, да?
Странна якась рибка. О.
Муа. Іди купайся.
Так, друзі, дивіться. У нас є. Ой, вибачаюсь за пальчики. У нас є ще одна густера. Добре клювала. Дуже добре. З такою клювакою. Диб-диб-диб-диб. Ручку ми получили. О, фідерочки. Зараз быстренько перенаживляємося, перезабуваємо кормушечку і обратно в бой. Друзі, ще один козлик у нас на точці. Быстренько його відпускаємо.
І біжимо перезаряджатися. Друзі, дивіться, зараз яке клювання. Ой, та ти що? Який кайф. Ну давай. Давай, дип-дип, дип-дип. І я буду виключати камеру, біжа, бігтись, діставати. Ну давай. Ой-ой-ой, та ти що, я побіжу. Ой, друзі, ви подивіться на цю білу око. Яка вона гарна, а головне весняна і дуже-дуже бажана. Тому зараз відпускаємо її. У нас вже сідає сонечко. З фідером сьогодні не дуже склалось, але ми рибку трішки половили. Я вирішив піти покидати спінінг. І ось результат. Ось такий ось гарний судачок. Перший клювання було холосте, але з другого він добрав. Ось такий ось гарнюний. І одразу, щоб його ж не мучити, відпускаємо його. Друзі, перейшов на нове місце і знову судак. Дивіться, двадцять грамів, його не, зовсім не смущає. Воно який гарнюній. Зараз також його відцепляємо. Зараз я пофоткаю його і відпущу. Друзі, я його пофотографував. Відпускаємо додому підростати. Давай, давай, не притворяйся. О, поплив. Друзі, що ви думаєте? Наступний закид. І знову ось такий ось прекрасний судак. Ось такі ось судацела. З самого виброса, два оборота, пауза. Тик є, тик є. Мені оце я достаю одного судака, наступний закид обриває хвости. Тому я думаю, я залишу тут сьогодні пів своєї коробки, але зніму для вас ось таких ось гарних судаці. Судацюх, я б сказав даже. <laughs> Дивіться, кого я спіймав. Ось такого красеня. У мене закінчились приманки, на жаль, на які клювали трішки крупніші судаки. Тому я поставив флагман краб. Ось такого, ось такому кольорі гарному. І ось такий судачок відразу клюнув. Так, друзі. Знову судачела відправляється додому. Так, давай не притворяйся. Давай, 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 поплив, поплив, поплив. Ну блин, мне сейчас с тобой откачивать, братан, давай. Давай, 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 давай. О. О, все, поплив.
Друзі, подивіться, скільки судак мені обірвав хвостів. І наддер трішки рака. Зараз я піду поставлю телефон на зарядку і продовжу ловити. А потім вам розповім в кінці риболовлі, що з цього вийшло. Так, друзі, і прийшла до завершення наша риболовля. Ми, ну, я вважаю, що ми непогано відловилися сьогодні. Ми спіймали десь близько кілограма отакої дрібідені на фідер. Відкрилися після зими. Воно так по бланку тик-тик-тик трішки постукало і перестало. Я вирішив піти половити, спробувати судака. З першого закиду мені обірвало хвіст, з другого я достав рибу. І така тенденція продовжувалась досить довго. Заброс, нема хвоста, заброс, риба, заброс, риба, заброс, нема хвоста, заброс, нема хвоста. І ось так от я половив близько півгодини, потім дістав пару судачків за підборіддя, вони придавили. І я зрозумів, що кльов вже завершується. І після цього я ще десь хвилин двадцять покидав, покидав, але судачок себе не дуже сильно проявив. Тому я вже зібрав всі свої палки. І зараз ми будемо їхати вже додому. В принципі, я вважаю, що непогано вийшла риболовля. Тому всім до нових зустрічей на водоймі.